Відкрито. Ось.
Ага, бачите?
Де вона відкрита? Обережно руки.
Ні, уверх, уверх, уверх. Да, да, да.
Ні, воно просто.
Просто сонце нагрілося, да, да.
Доброго здоров'я.
Ну, от бачите, дом був, а тепер от живу у будці. Якщо можете побачити. У будці, яка теж побита, коротше, там з тої сторони, навскрізь дири. Якщо хочете, можу, можу показати.
Да, а розкажіть букла- буквально, як е, у вас для вас почалася війна і що тут відбувалося?
Ви розумієте, я якраз от перед війною поїхала глядіть дітей до дочки. І от мене там застала війна. Оце е, дочка в перший день пішла якраз на роботу, а діти заболіли, і я була з ними. Тому я оце тут не була, я більше не вернулася. І от е, потім мені прислали от ето, скажіть,
Відео.
відео з этого, з дрона, і я побачила, що моя хата розбита геть.
А ви можете хату показати?
І в мене, да, будь ласка, і в мене там у підвалі орки жили.
А покажете? А де це у вас підвал?
Да, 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 да. Ось там у хаті. От Я тут товчуся, товчуся сама. Ніяк не дотовчуся.
А як ви з'ясували, що там жили орки?
А там, е, скажіть, коли мені допомагали е, ті м, волонтери прибирати, е, от бачите, тут всі ті самі. Е, Там навіть рація була. Отак в углі була рація. І там от, м, е, скажіть, да я скажу, давайте я зараз полізу, покажу вам.
Давайте я покажу.
Та куди ви полізете?
Давайте.
Туди Там вода.
Ні, вода, вода, ну це можна тільки на лісниці стати. І там, от дивіться, там банки повідкривані, там ложки, вилки в банках, тому воно їли. А бачите, там воно подушки, там одіяла, коротше, все там проче є, е, бо вони там жили.
Угу.
І отут а в углі стояла рація, ну волонтери забрали з собою. А я ж кажу, ото, там навіть воно вони свічку зробили із у цієї, у чашечки, да.
Ну, видно, да. Тут вода ще просто є.
Ну, тому що дощ іде і вода туди наливається, а там була гідроізоляція, тому не те саме.
Вилазь.
Ну, це з душі йшли.
Да, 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 да.
Угу.
А, да, да.
Великий, великий у вас будинок був.
Да, да, двохповерховий будинок був, усе було тут. Якщо хочете, можете, вон там вся техніка валяється за домом. Два холодильники, морозильна камера, коротше, стиральна машина. Ну, все, все, все. Он насосна станція згоріла, ну все.
Ви постійно тут жили, правильно?
Да, да, да. Я тут жила постійно. У Київ їздила тільки допомагати дочці нянчить дітей. А так от це все весь час я тут жила.
Ну, от.
А ота хата, де ми були, то що за хата? Маленька, де ви зараз?
Це ми починали із тої хати. Поняли? Там вона така дерев'яна будочка, і то я з тієї хати починала, і тепер бачу, я там у ній закончу. Тому що, увы, увы, увы. Я вже її не відстрою, цю хату. Я 19 років строїлася. Сама без чоловіка. Чоловік помер, ми тільки купили цей участок, і він, коротше, помер. Я потім от е, сама строїлася. Працювала і строїла, працювала і строїла. За зиму грошей не собираю, літом щось побудую. І так от весь час було. Ну, увы, увы. Ой, прийшли і в один прекрасний момент нічого не осталося. Ну, все.